Ніч на 1 листопада. Повітря стає густішим, вітри приносять запах диму і вогню, а десь у глибині наче чується подих тих, хто був до нас. Це ніч, коли тонка межа між світами зникає, тіні минулого шепочуть, вогні свічок танцюють, і серце відчуває щось давнє, первісне, те, що не піддається логіці, але живе у кожному з нас. Цю ніч сьогодні називають Хеллоуіном – веселим, яскравим, повним костюмів, цукерок і гарбузів. Але задовго до цього, задовго до того, як світ почав гратися у страх і забаву, ця ніч мала інше значення. Це був Самайн, свято переходу, коли старий рік помирав, а новий тільки народжувався. Час сили, коли жінки, берегині вогню, знахарки й провидиці збиралися разом, щоб відчути, як між світами відкриваються двері. Вони знали те, що не видно очима, можна відчути серцем. У такі ночі земля дихає інакше. Самайн святкували кельти понад 2000 років тому. І це був не просто день календаря, це був перехід між світами, момент, коли час зупинявся, а завіса між живими і мертвими ставала тонкою, як дим свічки. Самайн відзначали у ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Це був кінець літа і початок темного сезону, коли земля засинала. Природа поверталась у стан спокою, і все живе готувалося до зимового сну. Але для кельтів це не була смерть, це було оновлення, очищення, цикл життя, у якому темрява і світло були рівними. У ці дні запалювали великі вогнища, символи життя і захисту. Люди вірили, що вогонь відганяє злих духів і вказує шлях добрим душам, тим, хто повертається з потойбіччя, щоб провідати свої родини. Біля вогнища збиралися родини, приносили частування для духів, залишали на столах їжу і напої, як подяку тим, хто був до них. У ті ночі жінки мали особливу роль. Вони були берегинями вогню, охоронницями дому, тими, хто відчував, коли завіса між світами стає прозорою. Саме вони запалювали полум'я, клали на вогонь трави й квіти, молилися за своїх предків і дітей. У їхніх руках був вогонь життя, який не мав згаснути аж до світанку, бо він символізував саму суть жіночої енергії – створення, відродження, безкінечний цикл.
Для кельтів Самайн був і часом передбачень. Жінки використовували вогонь, воду, дим і тіні, щоб зазирнути в майбутнє, побачити долю або відчути, що ж чекає їхній рід. Тому Самайн – це не лише свято смерті, це свято інтуїції, віщування і жіночої сили. Коли з приходом християнства цей день стали називати All Hallows Eve, вечір усіх святих, стародавні обряди поступово змішалися із новими звичаями. Із ріпи, яку використовували, зробили гарбузи, а замість жертвоприношень і передбачень з'явилися костюми і цукерки. Так, ви правильно почули, до гарбузів була ріпа. У давніх кельтів ріпа була символом землі. Її кругла форма нагадувала повний місяць, а білий колір – чистоту та зв'язок із духами. Коли люди вирізали всередині отвір і ставили туди вогонь, це було не просто задля розваги чи прикраси, це був своєрідний оберіг. Ліхтар з ріпи ставився біля дому, щоб освітлювати шлях добрим духам предків і відганяти тих, хто несе холод і хаос. У ніч Самайну кожна родина вирізала власний ліхтар із виразом, який мав охороняти саме їхній дім. Обличчя робили страшними не для розваги, а щоб лякати злих духів. Розповім вам легенду. Давним-давно, коли світ ще не був таким гучним і блискучим, жив у Ірландії чоловік на ім'я Джек. Його називали Скупий Джек, бо він був хитрий, любив гроші й чарку і ніколи не втрачав нагоди пожартувати над іншими і навіть над самим дияволом. Одного разу у ніч, коли вітер гойдав полум'я свічок, Джек сидів у таверні. І саме тоді перед ним з'явився сам нечистий. Прийшов забрати його душу. Але Джек, не розгубившись, сказав: «Дай мені востаннє випити, а потім забирай мою душу». Диявол погодився, та коли треба було заплатити, Джек удав бідного. «У мене немає грошей. Дияволе, перетворися у монету, і я тебе віддам власнику таверни, а потім зникнеш, і ніхто нічого й не помітить». Диявол засміявся, але погодився і в ту ж мить перетворився на блискучу срібну монету. Та Джек був не такий простий. Він швидко схопив монету і поклав її у свою кишеню, прямо поруч із срібним хрестиком. І сила хреста зв'язала диявола. Він не міг вирватись. Диявол благав відпустити його, і Джек поставив умову. «Я тебе відпущу, якщо пообіцяєш, що не забереш мою душу, коли я помру».
Диявол погодився, і Джек звільнив його. Минуло багато років, Джек постарів, прожив життя у гріхах, але без каяття. І коли він нарешті помер, його душа прийшла до воріт раю, але туди його не впустили, бо серце його було нечисте. Тоді він спустився до пекла, але диявол, дотримуючись обіцянки, не прийняв його й туди. «Я не можу взяти тебе, Джеку, ти сам обдурив свою долю». І кинув йому жаринку з пекельного вогню, щоб хоч якось освітити йому шлях у вічній темряві, яка є між раєм і пеклом. Джек вирізав у ріпі отвір, поклав туди жаринку і з тих пір блукає між світами зі своїм ліхтарем у руках, шукаючи місце, де знайде спокій. Так його і почали називати Джек Ліхтар. І коли легенда про Джека Ліхтаря поширилася по Ірландії, люди вірили, що його душа все ще блукає світом і шукає місце спокою. Щоб він не заблукав і не постукав у їхні двері, вони ставили ліхтарі з ріпи, як світло, що вказує шлях для добрих духів і бар'єр для тих, що не знають миру. Лише пізніше, коли ірландці переселилися до Америки, вони знайшли там новий плід – гарбуз. Він був більший, м'якший і простіший у різьбленні, а його теплий золотий колір нагадував саме світло вогню, те, що завжди супроводжувало Самайн. І відтоді гарбуз став символом Хеллоуіну, але пам'ять про ріпу залишалася як про перший ліхтар, який ніс людське світло крізь темну ніч між світами. Але якщо відкинути сучасний блиск, у глибині це свято залишається тим самим. Самайн – це ніч очищення і переходу, коли душа відпускає старе і готується зустріти нове. І саме жінки, як провідниці між світами, відчувають цю ніч найгостріше, бо вона дзеркало нашої природи. Люди вірили, що душі предків повертаються, щоб передати благословення. І саме жінки, берегині вогню, проводили цей ритуал. Тобто тримали світло, поки все навколо занурювалось у темряву. І, на мою думку, ця ніч є дуже важливою для нас, для жінок, бо в кожній із нас живе відьма. Не страшна, а мудра, дика, інтуїтивна, та, що відчуває цикли природи, знає, коли настав час відпустити старе і прийняти щось нове.
Хелловін – це не про страх, це про внутрішню трансформацію, про очищення, прийняття, зцілення і переродження. І саме тому ця ніч жіноча, бо вона говорить мовою інтуїції, темряви, що народжує світло. Тож, якщо ти відчуваєш поклик, запали у цю ніч свічку, напиши, що хочеш відпустити, і віддай це полум'ю. Згадай усіх жінок свого роду, які йшли перед тобою, і відчуй, як їхня сила живе в тобі. Ця ніч не страшна, вона священна, і вона нагадує: темрява не ворог, вона ворота до нового світла. Для всіх відьом, диких жінок і пробуджених душ це ваша ніч. Відчуйте свою силу, відпустіть минуле і дозвольте собі переродитись. А з вами була Gola Pravda. До нових зустрічей!